Які наміри щодо вас має загадана людина? О! Слухайте, тут дуже гарні наміри. Чому? Тому що тут е, про те, що чоловік, да, буде створювати сім'ю, да, мова йде про чоловіка, який намірився приїхати. Знаєте, при, прийшов, як це там, прийшов у бі, увидел, победил, да? Тобто прийшов, при, е, вирішив приїхати, приїхав і створив сім'ю, і будує щасливу сім'ю. Тобто людина в намірах, да, має побудову з вами щасливих стосунків, щасливої сім'ї, щасливого життя. Ну, тобто тут абсолютно такі, знаєте, про високе, що воно називається, да, про гарні сценарії життя, про створення сім'ї, про щастя, про любов, про гарні наміри, про побудову нових стосунків. Це прям дуже гарні нові стосунки. Можливо, навіть якщо це той самий чоловік, але він дуже сильно змінився, наприклад, да, тому що це чоловік, який несе відповідальність, який щирий, який добрий, який турботливий, який покровитель, да, який приїжджає, вирішує все і живе собі з вами гарно.